Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.
нуль четвертого вступив до лав Збройних сил України на захист нашої держави. Я був першим командиром його тут, поки за цей час він зарекомендував себе як дисциплінований і справжній патріот своєї країни. Я хотів би подякувати батькам за такого сина. І я добавлю одне. Наша справа – боронити країну, ваша справа – чекати, вірити і пам'ятати про таких патріотів, як Олег. Слава Україні!
Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Серцю лежав.